Всім привіт! Зараз ми будемо робити таку штуку, я не знаю, як це пояснити, для видалення болота зі взуття. Тобто воно стояло перед входом і щоб чистити підошву від бруду. Що буде у нас є така сітка, груба, десь міліметра 4. Це буде у нас така заготовка, бокова стінка, також там є ще одна бокова стінка. І з такого профіля ми зробимо ці дві бокові стінки. Так що зараз я відміряю, включаю таймлапс. Краска в мене була типу срібляста, то і нею її сріблястою краскою і пофарбували. От. В загальному вийшла от така ось штука. Добре, дякую всім за увагу.